Пропоную розібратись з найпоширенішими помилками ФОП у двадцять третьому році. І ми точно знаємо, що всі помилки, які були допущені в процесі е, здійснення ними підприємницької діяльності, можуть привести до неприємних наслідків у вигляді накладання штрафних санкцій та навіть позбавлення права працювати на спрощеній системі оподаткування. Це також актуально і на двадцять четвертий рік, тому ми будемо розбиратись далі, які помилки були у ФОПів. Найпоширеніші помилки ФОП, які є підставами для позбавлення права працювати на єдиному податку. Вони перелічені у Податковому кодексі України у статті двісті дев'яносто дев'ять пункт десять, і ФОП може бути переведений на загальну систему, якщо він перевищує ліміт обороту по своїй групі, приймає платежі в іншій формі, крім готівки або безготівкових розрахунків. Це може бути взаємозалік, подарунок, обмін чи бартер, а це заборонено на єдиному податку. Здійснює діяльність та отримує дохід від незареєстрованих квет, має працівників більше, ніж дозволено вимогами його групи, і має борг перед податковою протягом двох кварталів підряд на суму більше, ніж три тисячі шістдесят гривень. І, окрім того, ФОПи першої та другої групи можуть бути переведені на загальну систему, якщо вони здійснюють розрахунки з клієнтами або з покупцями, з якими відповідно до вимог їхньої групи вони не мають права це робити. Наприклад, єдиноподатник першої групи, який має право надавати послуги та продавати товари в роздріб лише фізичним особам, отримує платіж від іншого ФОП або юрособи. За перечислені порушення ФОП позбавляється права перебувати на спрощеній системі оподаткування з моменту їх виявлення. За період діяльності підприємця з моменту виявлення порушення і до поточного часу його дохід буде оподатковуватись в рамках загальної системи. Також діяльність безкасових апаратів та порушення щодо фіскалізації платежів згідно нещодавно прийнятого закону з першого жовтня у нас відновились перевірки діяльності ФОПів щодо дотримання вимог з використанням Р Р О та П Р Р О при розрахунках з клієнтами та покупцями. До цього часу перевірці підлягали лише підприємці, які здійснювали продаж підакцизних товарів. Але наразі порушення вимог щодо фіскалізації платежів є однією з найбільш поширених помилок в діяльності ФОПів. Згідно закону про Р Р О, всі платежі, отримані підприємцем в готівковій чи безготівковій формі, мають бути фіскалізовані на повну вартість здійсненої покупки чи отриманої послуги. Як правило, контролюючі органи фіксують факт порушення двома способами. Здійсненням контрольної закупівлі, під час якої підприємець не видає чек на придбаний товар, В такому випадку сума штрафу буде залежати від суми придбаного товару без чеку. При цьому підприємець має право відмовити в наданні інформації про продані товари чи надані послуги за день чи інший проміжок часу, який вказують податківці. Або може бути документальна податкова перевірка, під час якої будуть перевірятись всі надходження коштів на рахунок ФОП. І в такому випадку штраф може бути накладений на суму всіх зафіксованих порушень. Іншою поширеною помилкою підприємців є порушення вимог щодо обліку товарних запасів. Якщо під час перевірки підприємець не надав відповідну документацію на товар, що підтверджує його походження, або взагалі виявилося, що облік товарних запасів не ведеться на підприємстві, то наслідком цього порушення буде накладення штрафних санкцій, і сума штрафу становитиме вартості всіх необлікованих товарів. Вимоги щодо обліку товарів не стосуються єдиноподатників, не зареєстрованих платниками П Д В. Таким чином, до обліку товарних запасів потрібно відноситись відповідально і дотримуватись вимог його ведення відповідно до системи оподаткування. Однією з найпоширеніших проблем, з якими зіштовхуються підприємці, є блокування їх бізнес-рахунків. Це відбувається у зв'язку з тим, що банки в процесі здійснення фінансового моніторингу діяльності ФОПа не отримали достатньої інформації стосовно сфери діяльності під ФОПа, первинних документів, місця здійснення господарської діяльності, документів на найманих працівників, маркетингові витрати, місця зберігання товарів. Тож, якщо банк має сумніви в прозорості діяльності підприємця, то, вірогідно, він прийме рішення заблокувати рахунок ФОП. І тут варто зауважити, що прискіпливій перевірці в першу чергу підлягають підприємства, які мають справу з державними закупівлями, особливо якщо вони причетні до воєнної сфери. При цьому банки контролюють суми платежів, які отримує ФОП на свій рахунок. І якщо сума платежу буде перевищувати ліміт доходу підприємця на місяць, річний ліміт відповідно до податкової групи поділений на дванадцять місяців, то цілком можливо, що це викличе запитання у працівників банку. Виходом з цієї ситуації є використання послуг декількох банків, і при цьому все рівно ФОП повинен контролювати дотримання річного ліміту по своїй групі. Також недотримання термінів подання звітності та сплати податків теж є розповсюдженою помилкою для ФОП. До ФОП, які порушують ці вимоги до підприємницької діяльності, можуть бути застосовані фінансові санкції. І крім того, такі підприємці одними із перших підпадають під фінансову перевірку податківцями. Тому тут я рекомендую суворо дотримуватись термінів звітування перед податковою та вчасно сплачувати податки.
Тим паче всі ці терміни легко знайти в податкових календарях, а виконувати свої податкові зобов'язання можна досить швидко та легко за допомогою онлайн-сервісів. Використання річного ліміту доходу за кілька місяців. Є ФОПи, які вичерпують весь ліміт доходу по їхній податковій групі за кілька місяців. І цим вони викликають підозру і підлягають ретельній перевірці. В такому випадку я рекомендую розділити річний ліміт доходу на дванадцять місяців і не допускати значного перевищення суми ліміту на місяць. Таким чином, надходження доходу на рахунок підприємця буде рівномірним, і це не буде викликати підозр у банків і податківців. Ще одна помилка – це відсутність можливості розрахунку по терміналах. На точках роздрібної торгівлі для покупців має бути доступною можливість розрахуватись карткою. Таким чином, ФОПи, які не використовують посттермінали або не надають ку ар-коди для розрахунків, можуть бути оштрафовані. Підводячи підсумки, варто наголосити, що дотримання податкового законодавства є запорукою успішної діяльності підприємства. Тому я рекомендую ознайомитись з усіма вимогами до підприємницької діяльності в рамках обраної системи оподаткування та регулярно моніторити зміни в законодавстві. Адже навіть неумисне порушення вимог до ФОП може мати неприємні наслідки в майбутньому. Якщо фіскали виявили перевищення допустимого обсягу доходів єдинником, чого чекати? Такі ситуації також мають місце, що не може викликати прикрості. Найчастіше це відбувається, коли ФОП помилково не провів якісь надходження як єдиноподатковий дохід, або ж наполягав на тому, що дані надходження не вважаються подібним доходом. Однак фіскали з цього питання думають по-іншому. За підсумками, річний дохід вийшов за межі встановленої граничної величини доходи для певної конкретної групи. І як наслідок нам потрібно переходити або на іншу систему оподаткування, або на загальну систему. Якщо наведені вище порушення контролюючі органи виявлять за період перевірки, то за власним рішенням ФОП на підставі релевантного акту пройде ануляцію реєстрації платника єдиного податку. І тут важливо знати, що проведення ануляції відбувається з першого числа місяця, який слідує за кварталом, у якому виявилось дане порушення. Але у разі, коли перевіряючі виявлять старі порушення єдиноподатникам лімітів, які були допущені в минулих періодах, то реєстрація платника єдиного податку буде проведена заднім числом.
І тут ми маємо загрозу, яка є для єдиноподатника. Вона складається з того, що фіскали донарахують нам податкові зобов'язання, оскільки з моменту ануляції реєстрації єдиного податку останній буде загальносистемником. І для ФОП потрібно буде сплатити П Д Ф О, військовий збір і штрафи та пені. Також сплачений за цей період єдиний податок автоматично вам ніхто не поверне, і вам потрібно буде подавати уточнюючу звітність і повертати свої гроші примусово через подання заяви. Якщо порівнювати з єдинниками, то загальносистемники зобов'язані здійснювати ведення якісно складнішого обліку доходів і витрат, використовувати Р Р О, здійснювати сплату деяких додаткових податків та зборів. Зазначу додатково, що з моменту, коли ФОП вважатиметься таким, що перебуває на загальній системі, на нього будуть покладені релевантні обов'язки. Контролери, швидше за все, прийматимуть цей факт до відома, і в такому разі стосовно підприємця, звільненого від використання Р Р О, П Р Р О у період перебування на єдиному податку, може виникнути загроза штрафу за відсутність проведення розрахункових операцій через Р Р О та відсутність роздруківки релевантних розрахункових операцій. За загальним правилом, штраф сягає згідно статті сімнадцять Закону про Р Р О сто відсотків вартості проданих без використання Р Р О товарів при скоєнні порушення вперше, або сто п'ятдесят відсотків вартості подібних товарів за кожне наступне таке порушення. І тут важливо знати, що ФОП загальносистемники зобов'язані здійснювати ведення товарного обліку запасів та застосовувати продаж виключно тих товарів, які були відображені у такому обліку згідно статті три Закону про Р Р О. З цих причин контролери пригадають і про ці обов'язки, коли скинуть ФОП з спрощеної системи, і, ймовірно, застосують релевантний штраф, зазначений у статті двадцять Закону про Р Р О. Також тут важливо розуміти, що у період з першого січня дві тисячі двадцять другого року та до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року жодних Р Р О штрафів не загрожує, оскільки тут застосовується звільнення згідно з пунктом дванадцять розділу два Закону про Р Р О. Проте з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року воно стосується лише тих, хто перебуває у зоні бойових дій чи тимчасової окупації. І крім іншого, фіскали можуть накласти штрафи за неподання звітності та за іншими платежами, платником яких єдинник став заднім числом. Для ФОПів це декларації про майновий стан та доходи.
І за пунктом сто двадцять Податкового кодексу України цей штраф становить триста сорок гривень за кожну неподачу. Окрім іншого, підприємці, які вважають, що перебувають на спрощеній системі, будуть вести таку ж звітність, як і раніше, не дивлячись на порушення умов перебування на єдиному податку, виникають великі сумніви щодо того, що податківці визнають їх допустимими для загальносистемників. При цьому тут може бути також накладений адміністративний штраф за неправильне ведення обліку доходів та витрат, який складає від п'ятдесяти однієї до ста тридцяти шести гривень. Крім цього, реєстрація загальносистемником передбачає обов'язок з П Д В реєстрації за наявності відповідних підстав. І у цій ситуації може порадувати лише одне. Якщо фіскали наважаться на перевірку до кінця кварталу, в якому відбулось порушення порядку, то єдиноподатнику вище наведені санкції не світять. А також ми розуміємо, що зворотнє повернення на спрощення можливо лише після завершення чотирьох послідовних кварталів з моменту визнання рішення про ануляцію такої реєстрації єдиноподатником згідно пункту двісті дев'яносто дев'ять одинадцять Податкового кодексу України. Тому робимо висновок, що у житті трапляються різні ситуації, як і під час підприємницької діяльності, буває через необережність було порушення, було допущено порушення або навмисно. І тут потрібно бути обізнаним про наслідки, це бути в повному образі озброєним, але ж все ж таки рекомендую вести справи чисто, не потрапляти в поле зору контролерів, особливо при таких великих штрафах.